Це насправді моя величезна проблема, і це те, з чим я борюсь на цій роботі, і сама з собою. Бо до мене дослухаються і мені кажуть: іди, і кажи, і пиши. І мені з першого дня в компанії: будь сміливіше, постійно. Таня, будь сміливіше, тебе почують. Бо в мене в голові, я думаю, що я свічерка, я прийшла після курсів, я спілкуюся з хлопцями, які там е, зі школи, вони в комп'ютерах, вони писали якийсь код, вони були на олімпіадах з інформатики, вони в університеті писали якісь програми, і я просто відчуваю, що ніби моя думка, вона не має значення, бо у мене немає цього фундаменту. І мені казали: ні, кожна думка можлива, і іди і кажи, бо тут у нас синергія, а не ми просто збираємо думку якихось декількох людей. Чим більше людей будуть проявлятися, тим буде краще. І кожен раз, коли мені треба щось написати в